Щоб довго не розказувати, ці акумулятори не підходять сюди. Дивимося, що відбувається. Під час прибирання вони просто злітають з клем. Пилісос відключається. Оця собачка застібається на цих зазубринах в два етапи. Щелчок, і на клемах має бути другий щелчок. Тепер дивимося, що відбувається. Одна зазубрина. Надіваємо на клеми. Кнопка не відстрелює. Фіксатор не став на місце. У нас отут впирається, тут ще є зазор. Акумулятор не зафіксований. Я просто його здвігаю, а мусить бути отут натискання у нас. Отак, як зараз. Нема фіксації акумулятора на клемах. Кнопка не відстрелює. Все, виключай.